Привіт! Якщо у вас в холодильнику залишився кефір, трохи борошна, цукру і заморожені ягоди, не спішіть іти в магазин. Сьогодні покажу, як за п'ять хвилин приготувати простий і смачний ягідний пиріг без яєць. Легко, бюджетно і дуже смачно. В миску наливаємо одну склянку кефіру. Додаємо пів склянки цукру, дві-три столові ложки олії. Перемішуємо. Додаємо чайну ложку розпушувача або пів чайної ложки соди. Поступово всипаємо півтори склянки борошна і перемішуємо до однорідної густої маси. Заморожені ягоди, малину або смородину обвалюємо в борошні і додаємо в тісто. Обережно перемішуємо. Виливаємо у форму. Випікаємо тридцять п'ять сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Пиріг виходить м'який, ароматний і вологий. А ще без яєць, без зайвих інгредієнтів і з того, що є під рукою. Смакує і гарячим, і холодним. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк і підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, з якими ягодами ви б спробували цей пиріг. Дуже цікаво буде почитати ваші варіанти. До зустрічі в нових смачних відео!